Казка "Вовк та семеро козенят". Була собі на світі стара коза. Мала вона семеро маленьких козенят і любила їх так, як тільки може любити рідна мати. От якось надумала вона піти в ліс, травички нарвати, діток нагодувати. Покликала їх усіх та й каже: «Дітоньки мої любі, я йду в ліс, а ви тут добре замкніться. Вовка в хату не пускайте, бо як улізе, то всіх вас із кісточками поїсть. Цей душогубець ким завгодно прикинутись може, але ви його зразу впізнаєте. У нього товстий голос і чорні лапи». Козенята загукали: «Матусю, йди, не бійся за нас, ми будемо стерегтися». Мекекнула стара і пішла собі спокійно до лісу. А незабаром хтось постукав у двері до козенят та й гукнув: «Гей, дітки, відчиніть, ваша матуся прийшла, вам гостинців принесла». Але козенятка почули товстий голос і здогадалися, що то вовк. «Не відчинимо, не відчинимо», – закричали вони. «Ти не наша матуся. В неї голос тоненький та солодкий, а в тебе товстий, ти вовцюга злодюга». Вовк тоді пішов до крамаря, купив велику грудку крейди, з'їв її, і голос у нього став тонкий. Він вернувся, постукав у двері й гукнув: «Відчиніть, тітоньки, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але ж вовк поклав на підвіконня свої чорні лапи. Козенята як глянули, то й закричали: «Не відчинимо, у нашої матусі ноги біленькі, гарненькі, а в тебе чорні, вовцюга-злодюга». Вовк тоді подався до пекаря та й каже: «Я поранив собі лапу, помаж її тістом». А коли пекар помазав йому лапу тістом, він побіг до мельника і попросив: «Посип мені лапу борошном». Мельник здогадався, що вовк хоче когось піддурити, і сказав ні. Але вовк ревнув: «Як не посиплеш, то я тебе з'їм». Злякався мельник і посипав йому лапу борошном.
І ось прийшов злодюга втретє до дверей, постукав та й каже: «Відчиніть, дітки, ваша матуся прийшла, гостинчиків з лісу принесла». Козенята крикнули: «Покажи нам перше свої ноги, щоб ми знали, чи ти справді наша матуся». Вовк поклав на вікно білу лапу. Козенята повірили, що то справді прийшла матуся, та й відімкнули двері. Але то була не матуся, а вовк. Козенятка перелякались та й ну ховатися. Одне стрибнуло під стіл, друге під ліжко, третє в грубку, четверте в кухню, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьоме сховалося у великому годиннику, що висів на стіні. Але вовк познаходив їх і недовго з ними панькався. Роззявив пащеку та й поковтав усіх одного по одному. Пощастило тільки найменшому, що сховалося в годиннику. Його вовк не знайшов. Напхавши своє голодне черево, вовк посунув на двір, на зелений моріжок, розлігся в холодочку під дубом та й заснув. Незабаром прийшла стара коза з лісу додому. Ох, що ж вона побачила! Хатні двері розчинені навстіж, стіл, ослони, стільці поперекидані. Від умивальника самі черепки на долівці, а ковдри та подушки постягано з ліжка. Шукала вона своїх діток, шукала, та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я, та ніхто не обізвався. Нарешті, коли вона покликала найменшеньке, воно відгукнулося тоненьким голоском. «Матусю, я ось де, в годиннику». Коза дістала його звідтіля, і тоді козенятко розповіло все, що сталося. Як прийшов вовк і як поїв його братиків і сестричок. Можете уявити, як плакала кізонька за своїми бідними дітками. Наплакалася вона, а тоді вийшла зажурена з хати, і найменше козенятко за нею. Підходить вона до дуба, а там у холодочку лежить вовцюга-злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обдивилася його коза з усіх боків і бачить, у роздутому вовчому череві щось ворушиться, товчеться. «Ой, леле!» – скрикнула вона. «Та невже ще живі мої бідні дітки, що їх вовк поковтав на вечерю?» І послала козенятко до хати по ножиці, голку та й нитки. І тоді заходилася пороти вовчиськові черево.
Тільки-но прорізала дірку, як одне козенятко вистромило голівку, а як стала пороти далі, так і повискакували одне по одному всі шестеро. І всі живісінькі, здоровісінькі, без подряпинки, бо вовчисько з великої жадоби ковтав їх цілими. Ото було радощів! Козенята стрибали, лащилися до матері. Але стара сказала їм: «Підіть швиденько назбирайте камінців. Поки лихий вовчисько спить, ми накладемо йому каміння в черево». Побігли семеро козеняток, нанесли каміння, напхали вовчиськові повнісіньке черево, а стара коза швиденько зашила його, та так спритно, що вовк нічого й не почув, навіть і не ворухнувся. А коли вовк нарешті виспався і встав на рівні ноги, то від каміння в животі йому дуже захотілося пити. І він пішов шукати криницю, щоб напитись води. Та щойно він зрушив з місця, як каміння у череві загуркотіло. Тоді вовк і скрикнув: «Це ж якого ще начиння я в живіт собі напхав? Торохтить, немов каміння, а козляток я ж ковтав». Коли ж вовк підійшов до криниці і нахилився напитись, важке каміння потягло його вниз. Він шубовснув у воду та й утопився. Побачили це семеро козенят, збіглися до криниці та й ну стрибати, витанцьовувати. Танцюють з матір'ю навколо криниці та вигукують: «Вовк утопився, вовк утопився». Кінець казки.